Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на Луцькому авторинку. Будемо традиційно показувати вам ціни на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі точково і перевіряти їх по Україні. Також нагадую, що потрохи буде Василь підміняти мене, трошки паралельно будемо знімати авторинки. Також тому підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan дев'ятого року, один і чотири бензин Т С I, повний привід, сто сорок тисяч пробіг, вісім п'ятсот ціна, буде ще торг. Механічна коробка передач шестиступенева, є кондиціонер. Ford Kuga, десять сто ціна, десятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, сто три кіловати двигун, двісті сорок чотири тисячі пробіг, є сертифікат, повний привід, зверху номер телефону. Комбінований салон. Ось так виглядає автоматична коробка, клімат-контроль, парктроніки є, фаркоп. Nissan X-Trail, повнопривідний, п'ятого року, два і п'ять бензин, автоматична коробка передач, газ, бензин, шість п'ятсот ціна. Номер телефону є ось тут. Шкіряний чорний салон, є підігрів сидінь, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Chevrolet Captiva одинадцятого року, свіжопригнана, е, так, два і два дизель, автоматична коробка передач, сто вісімдесят три тисячі пробіг, повний привід, хороша комплектація, семимісна, дванадцять триста п'ятдесят ціна, номер нуль дев'яносто шість сто сімдесят п'ять п'ятдесят вісім тридцять три.
Так, так має бути видно. Підігріви сидінь. Nissan Qashqai плюс два, семимісний рік, дванадцятий рік, двигун один і шість, коробка, зараз глянемо.
дванадцятий чистий. один і шість. Е, шестиступка механіка.
Механіка шестиступенева, ціна
одинадцять з половиною.
одинадцять з половиною і ваш номер нуль дев'яносто сім тридцять сім п'ятдесят сім триста двадцять.
нуль дев'яносто сім, тридцять сім, п'ятдесят сім, триста двадцять. Василь.
Дякую, Василь. Так виглядає. Так, тут на кермі не буде видно стан.
На вісімнадцяти колесах, на панорамі, на
Так, вісімнадцять колеса, підказує власник. Бачите, клімат-контроль, панорамний дах, камера заднього вигляду є і фаркоп.
панорама, камера заднього виду. Відкрити багажника?
Ні-ні.
Так, Volkswagen Touareg. Зараз подивимося рік. Так, дві тисячі чотирнадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, сто вісімдесят кіловат, самий надійний з, з цієї лінієчки, двісті тридцять шість пробіг, ціна двадцять шість тисяч сімсот доларів. І телефон диктую нуль дев'яносто три п'ятдесят сім двадцять вісім триста тридцять шість. Семимісний Dodge Journey, дві тисячі тринадцятий рік, двигун два і чотири бензин. Е, так, десять дев'ятсот п'ятдесят, телефончик нуль п'ятдесят п'ятсот шістнадцять двадцять чотири дев'ятнадцять. Дощик трошки заважає працювати. Колір такий у нього синьо-зелений. Volvo ікс сі шістдесят. дві тисячі дев'ятий рік, трьохлітровий бензиновий двигун, двісті тридцять п'ять пробігу. Ціна одинадцять чотириста, телефон нуль п'ятдесят п'ятсот шістнадцять двадцять чотири дев'ятнадцять. Так, салончик на світлій шкірі. Автоматична коробка передач, звичайно.
Mitsubishi Outlander чотирнадцятого року, два і три дизель, автоматична коробка передач, повний привід, свіжопригнана, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, є сертифікат, розхід палива приблизно сім літрів на сто кілометрів, п'ятнадцять, шістнадцять тисяч ціна, номер телефону нуль дев'яносто три чотириста тридцять вісім нуль вісім сімнадцять. Комбінований салон. Так воно виглядає.
Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, повний привід. сто шістдесят п'ять пробігу, телефон нуль дев'яносто п'ять шістдесят один сімсот нуль п'ять.
Так, показуємо популярні кросовери по черзі. Спочатку Honda сі ар ві десятого року, два і два дизель, двісті тридцять чотири тисячі пробіг, дванадцять вісімсот п'ятдесят ціна, номер нуль шістдесят три дев'ятсот три вісімдесят п'ять нуль п'ять. Шкіряний чорний салон, механічна коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах, парктроніки. Так, Volkswagen Tiguan дванадцятого року, двохлітровий дизель, сто три кіловати, автоматична коробка двісті сорок пробіг, п'ятнадцять вісімсот ціна. Так, є омивач фар, мультикермо, підігріви сидінь, лед світло, круїз, навігація, панорамний дах. Так, номер має бути вам видно. Підігріви сидінь.
Renault Koleos. Koleos комплектація Bose, тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, шкіряний салон, підігрів. Так, Швейцарія. Сервісна книжка, пробіг оригінальний, ціна дванадцять вісімсот. Телефон нуль дев'яносто п'ять триста вісімдесят один п'ятдесят чотири сімдесят п'ять. Так, шкіряний салон, мультикермо, автомат, клімат. Все, що треба.
Так, свіженький кашкайчик. шістнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка передач, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, шістнадцять сімсот ціна. Телефон до власника нуль дев'яносто сім чотириста сорок сорок чотири вісімдесят вісім. Так, салон на тканині. Volvo ікс сі шістдесят. дві тисячі вісімнадцятий рік, повний привід, автоматична коробка передач, Aisin восьмиступка, двохлітровий дизельний двигун, пробіг п'ятдесят дев'ять тисяч, ціна тридцять вісім п'ятсот п'ятдесят, телефон нуль дев'яносто сім нуль десять двадцять два двадцять три. Шкіряний салон. Гарна машинка так з вигляду. Mitsubishi Outlander. дві тисячі одинадцятий рік, Швейцарія. Двигун два і два дизель, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, ціна дванадцять тисяч доларів. Телефон до власника нуль п'ятдесят п'ятдесят п'ять шістдесят шістсот вісімдесят. Комбінований салон. Механіка. Так він виглядає. Nissan Qashqai. Повний привід, автоматична коробка передач, одинадцятий рік, семимісна версія, двохлітровий, так, шкіряний салон. Телефон нуль п'ятдесят нуль двадцять шість сорок шість нуль сім. Ціни не бачу. Звісно, шкіряний салон. Погано вам видно, на жаль, через дощик. Але такий симпатичний. Chevrolet Captiva. дванадцятий рік, дванадцять п'ятсот ціна, два і два дизель, повний привід, автоматична коробка передач. Телефон нуль дев'яносто дев'ять триста шістдесят один сорок один нуль один. Так, попробуємо показати салон. Так, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Нічого не видно. Hyundai Santa Fe. десятий рік, два і два дизель, двісті дев'ять заявленого пробігу, ціна тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, повний привід, автоматична коробка передач, без підфарбувань. Телефон нуль шістдесят шість дев'яносто два дев'яносто сто тридцять дев'ять. Так, салон звичайний, коробка автоматична.
Присутній фаркоп.
Peugeot три тисячі восьмий, тринадцятого року, один і шість дизельний двигун, вісімдесят чотири кіловати, шкіряний салон, панорамний дах, підігріви сидінь, адаптивний ксенон, омивач фар, датчики тиску в шинах, джі пі ес-навігатор, проекція, двохзонний клімат-контроль, рідна фарба, оригінальний пробіг двісті тридцять тисяч, є сервісна історія, десять чотириста ціна, номер тут видно. Так, по комплектації все перечитала, тому так приблизно показую стан.